Багато хто вважає, що якщо виїхати з Польщі більше ніж на 30 днів, то статус Укрпесель автоматично втрачається, тобто громадянин України втрачає тимчасовий захист. Насправді це не так, тобто є інші підстави для втрати тимчасового захисту на території Польщі, але якщо ви перебуваєте за межами Польщі більше 30 днів, ви не втрачаєте автоматично статус Укр. Його ви завжди можете перевірити на сайті. Тобто ви заходите на сайт і перевіряєте там свій статус, чи не забрали у вас його, бо за певних підстав його дійсно можуть відібрати, але не за те, що у вас не було вдома в Польщі більше ніж 30 днів. Але якщо у вас довго в Польщі не було і ви там замовляєте квитки на автобус до Польщі, краще цей статус перевірити. А квитки краще замовляти на сайті rubikon.com.ua.